У залі господарського суду зібралися вісімнадцять суддів. У цей день вони визначали, хто має стати їх керівником. Згідно статті двадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів, зборами відбувається обрання голови суду. Призначають його лише на рік, а не на п'ять, як було раніше. Перевагу надають судді, який має найбільший стаж роботи. Офіційно оголошена кандидатура лише одна – Сергія Івановича Крамара. Він звертається до своїх колег.
Достойний, недостойний визначати вам, оскільки голосування таємне, і кожен може поставити галочку чи за, чи проти, вам визначатися. Можу сказати, що я добросовісно свою роботу робив всі роки.
Обрання лічильної комісії, секретаря та таємне голосування. Король помер, нехай здравствує король. Головою господарського суду області обрано старо новопризначеного Сергія Крамара. До цього він вже був головою суду три з половиною роки, сім років працював заступником. сімнадцять суддів підтримали його кандидатуру, один голос проти. Вже в якості новопризначеного голови Сергій Іванович висловлюється стосовно змін до судоустрою в державі. Наголошує, судову систему мають творити судді, а не адвокати, як це вже триває роками.
Якби мене запитували, я би сформував, да, яким чином потрібно будувати суди, відповідальність суддів, підбір кандидатів і так далі. Але зверніть увагу, не хочу образати тих, тих людей, які раніше е, судові реформи проводили, впроваджували, скажімо так. Да, за часів Кучми це був адвокат Медведчук, потім за часів Ющенка це був адвокат Пукшин, потім за часів Віктора Федоровича Януковича, да, хто був? Адвокат Портнов. Чомусь судові реформи всі впроваджують і не питають суддів, як це робити. Є ж люди, є ж професійні судді з двадцяти-тридцятилітнім стажем.
Зазначає, роками на судову систему мало звертали уваги, без особливих роздумів її змінювали, коригували, але не вдосконалювали. З кожною новою владою проводили вибіркові зміни та реформування, але остаточної твердої реформи так ніхто й не ввів.
Особливу увагу звернув на процес підбору кадрів суддівських. Тут є багато що змінювати, бо, по суті, оці перекоси трошки дали, далися в знаки. Зараз закон про відновлення довіри до, до судової системи прийняли стосовно обрання голів. Я думаю, це правильно, демократично. Судді мають обирати голів. Але давайте на, на іншу сторону медалі подивимося. Значить, ті судді, які... Є суди там, де по чотири, по п'ять суддів, зараз будуть обирати суддів, так?
Будуть розколювати зараз, зараз суддівські колективи, будуть розколюватися, так? Тому що хтось буде за того, а хтось проти того. Завтра знову вибори будуть голови суду. Хтось за того, хтось проти того. Це трошки ненормально. Тобто дуже багато питань, які потрібно чіпати стосовно розвитку судової системи.
На запитання журналіста, чи зміниться заробітна плата судді через зміни у законах про його статус, каже, швидше за все зарплатню зменшать, але на роботу це ніяк не вплине. Говорить про себе як про патріота української держави і додає.
Потрібно виробити, виробити настільки чітку систему судоустрою в державі, яку б ніколи ніхто не чіпав. Тому що суд стабілізує, суд стабілізує всі органи. Значить, органи державної влади – це виконавча влада, законодавча влада і судова влада. Це орган державної влади. Він має бути стабілізуючим фактором для всього.
Я вже давно хворію, і я знаходжуся на інсуліні. Два рази я роблю інсулін вранці і вечором. Дуже добре, що я не буду турбуватись, коли мені погано, яке моє здоров'я. Я вже буду знати, чи високий цукор у мене, чи низький.
Благодійний фонд «Шлях до майбутнього» спільно з управлінням охорони здоров'я та за підтримки міського голови провів акцію з безкоштовної роздачі глюкометрів хмельничанам, хворим на цукровий діабет. Планують до кінця місяця розповсюдити п'ятсот глюкометрів.
Після цієї сьогоднішньої акції це слідуючих п'ятсот глюкометрів, п'ятсот ми отримали в минулому році, плюс сто закупило місто, міський голова своєї ініціативи закупив це. Плюс до того ми ще більше двадцяти глюкометрів отримали для слабозрячих, роздали всім, хто страждає.
У цей день спецприлад отримали у міській лікарні. Далі у кожній поліклініці роздадуть хворим, які не можуть їх придбати власним коштом. Новий прилад для вимірювання рівня цукру у крові удосконалений та не потребує додаткових зусиль у застосуванні.
На выключенный глюкометр вставляется, глюкометр загорелся, идет подсветка экрана, то есть уже готов к применению. Дата, время, все есть. Считает анализы за шесть секунд, имеет в памяти пятьсот результатов. Идут вот такие обычные удобные батареечки.
Нагадаємо, на цукровий діабет у Хмельницькому хворіє дев'ять з половиною тисяч городян. Більше півтори тисячі з них інсулінозалежні. Минулоріч за підтримки міського голови у вересні благодійна організація «Шлях до майбутнього» провела в обласному центрі акцію з роздачі глюкометрів хворим на цукровий діабет.
Відбулося перше засідання окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального округу номер сто дев'яносто, що діє у місті Хмельницькому. До неї ввійшло дев'ятнадцять осіб, сімнадцять з яких були присутніми. Відтак комісія набула повноважень. Першим чином члени комісії склали присягу.
Беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, Чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки.
Голова комісії Наталія Кострубська зачитала права та обов'язки членів О В К та наголосила, вони не повинні брати участь в агітації за чи проти кандидатів. Розподілили обов'язки між головою, заступником та секретарем комісії. Далі перейшли до розгляду нагальних організаційних питань.
Пропоную такий порядок денний. <clears throat> Розподіл обов'язків між членами комісії, визначення членів окружної виборчої комісії, які будуть виконувати свої повноваження на платній основі, і графік чергування членів окружної виборчої комісії в приміщенні комісії.
Також на засіданні були присутні представники О Б С Є, політичних партій, громадських організацій та засоби масової інформації. Окружна виборча комісія з виборів президента України територіального округу номер сто дев'яносто розміщена у приміщенні дитячої школи мистецтв, що по вулиці Гагаріна, три А. Працюватиме вона щоденно, окрім вихідних, з дев'ятої до вісімнадцятої години.
З давніх давен невід'ємною частиною етнічної культури українців є ікона. Вона акумулює в собі силу і мудрість народних традицій. Доторкнутись до глибин духовного світосприйняття наших предків хмельничанам допоміг Олександр Чернов. У обласному художньому музеї відбулась презентація творів релігійного мистецтва з його приватної колекції.
Я рахую, що це не мої, це нашої громади. Да, я зберігач, наше Подільське товариство Сковороди ми зберігаємо, але це не наше надбання, це надбання всієї громади. Я представляю як родину свою. Це Поділля, це наша сім'я. І в цей час я хочу, щоб всі концесії якось з'єдналися, подивилися, відчули своє коріння.
В експозиції виставки «Народна ікона Поділля» сорок шість зразків іконопису. Більшість з них датовані вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Авторами робіт були прості сільські ремісники, майстри-цеховики, що не мали спеціальної художньої освіти. Спираючись на офіційно визнані церковні канони, вони передавали власне розуміння Святого Письма. Виставкові зразки іконопису не є професійно досконалими, проте це лише підвищує їх цінність. Особливістю полотен є і те, що зображені на них християнські святі наділені рисами українського етносу. Своїх предків на представлених картинах бачить і їх власник Олександр Чернов.
Це хатня ікона, це дух. Я бачу вон в Параскеві свою бабцю. Я до неї звертаюся, розмовляю з нею. Просто треба навчитись бачити і відчувати.
Сам колекціонер перейматись культурним життям українців почав понад двадцять років тому. Зразки народного іконопису збирав переважно на Поділлі. Свою колекцію Олександр Чернов вважає безцінною, адже вона передає те, що неможливо купити за гроші – дух наших попередників.